Добрий день, друзі! Ви на каналі Поганий Соціолог і з вами я, Денис Денисенко. Російська пропаганда називає українців русофобами, а самі українці інколи жартують, говорячи, що наша русофобія недостатня, доводячи цю тему до абсурду. У цьому відео ми розберемося із вами з цим явищем, а також відповімо на питання, чи дійсно всі українці русофоби і що вони, власне, вкладають у це поняття. Днями у нашому спеціалізованому соціологічному додатку ми провели опитування, у якому задали респондентам ряд питань щодо русофобії, ставлення до Росії та усього російського. Якщо вам цікава ця тема, закликаю одразу поставити лайк цьому відео, бо буде дуже цікаво. Поїхали! Спершу ми спитали у українців, чи вважають вони себе русофобами. Точно так відповіли 35%. Ще 22% сказали, що скоріше так. Точно ні відповіли 20% і скоріше ні 17%. Решта не змогли відповісти на це питання або утрималися. Якщо підсумувати, то маємо приблизно 56% русофобів, вірніше тих, хто такими себе вважає, і 37% громадян, хто не може себе назвати русофобом. Тобто більшість українців наразі назвала себе русофобами. Але давайте глибше розберемося із цим явищем та його змістом. По-перше, трошки про етимологію слова «русофобія». Воно походить від давньогрецького слова «фобос», тобто страх. Всі ми чули такі поняття, як соціофобія, агарофобія чи клаустрофобія. На Вікіпедії є навіть окрема стаття зі списком фобій, в яких їх більше сотні. Проте, зміст любого поняття із цим коренем фобос – це страх до чогось. Якщо ж ми говоримо про русофобію, то зазвичай маємо на увазі не страх, а скоріше ненависть чи просто погане ставлення. І ця теза підтверджується нашим опитуванням. Так, що на питання, що таке, на вашу думку, русофобія, українці відповіли наступне. Ненависть до росіян, сказали 51%. Відраза до росіян 39%. І лише 4% сказали, що це страх перед росіянами. Тобто класичний зміст поняття русофобія. Таким чином, поняття русофобії та його зміст наразі суперечить його етимології. Коректніше було б назвати його якось інакше. Наприклад, від кореня мізо або міза, тобто ненависть. Є такі терміни, як мізантропія, мізогінія чи мізопедія, що означають ненависть до цього. По аналогії із цим, Можна було б назвати русофобію коректніше, наприклад, мезорусією, тобто ненависть до Росії або російського. Українці показали, що не бояться росіян, тому таке явище мало б називатися інакше. Але ми маємо те, що маємо, і знаємо, що більшість наших громадян називають себе русофобами і вкладають у це явище сенс, пов'язаний не із страхом, а й з ненавистю. І дійсно, наразі є безліч причин відчувати таке до росіян, які буквально знищують нашу країну фізично. Далі ми спробували розібратися і розкласти русофобію на складники, щоб подивитись, у яких саме проявах вона існує і яка частка українців належить до кожного із цих проявів. Ми задали питання, як ви ставитесь до деяких явищ, людей чи подій. І що ж ми побачили? Будемо йти від найбільш негативних до найменш негативних. 95% опитаних дуже негативно ставляться до Володимира Путіна. Він є лідером антипатії і загально визнаним злодієм. І це юридичний факт. До Російської Федерації як держави повністю негативно ставляться 80% опитаних, тобто вже трошки менше. А до російського народу повністю негативно вже 49%. Тобто люди розділяють особу лідера, країну та народ. Ще помітніша різниця ставлення у культурних та мовних питаннях. Лише 45% опитаних повністю негативно ставляться до російської культури і 34% до російської мови. Звичайно, я звертаю вашу увагу на те, що є ще велика частина людей, які відповіли не повністю негативно, а скоріше негативно. Але структура відповідей нам показує, що українці все ще досить терплячі як до мови окупанта, так і до його культури. Звичайно, завданням цього відео не є в тому, щоб переконати вас ненавидіти росіян. Вони і самі найкраще справляються із цим завданням. А лише дослідити цю тему, це явище. Теж хочу звернути вашу увагу на те, що аж 68% українців точно бажають розпаду Російської Федерації. Там ще 20% скоріше бажають розпаду Російської Федерації. Тобто розуміють, що без цього безпека України наразі неможлива. До речі, я впевнений, що якби росіяни дізналися про ці цифри, то вони б віднесли до русофобів не 56% українців, а мінімум 90%. Тому що за такими ознаками їх більше. Тобто, сприйняття змісту русофобії в Україні і у Росії буде зовсім різним.
Ще одна пара питань була наступною. Чи маєте ви родичів у Росії і чи підтримуєте ви стосунки із ними? Так, 62% українців мають родичів. І це вражаюче велика цифра. Але серед тих, хто родичів має, лише 17%, тобто 1/6 підтримує із ними стосунки. А це лише близько 10% від популяції. До речі, я теж маю таких родичів і не маю жодного бажання із ними спілкуватись, враховуючи їхнє викривлене уявлення про те, що відбувається в Україні. Якщо ви теж перервали свої стосунки після початку війни, пишіть у коментарях, як це саме це відбулося. Отже, ми бачимо, що раніше люди мали дуже багато родинних і соціальних контактів із громадянами Росії або з громадянами України, які живуть на території Росії. Але зараз ця ситуація змінюється, і ми спостерігаємо буквально такий розрив стосунків. Демографічний аналіз покаже, що чим молодша людина, тим рідше в неї є родичі у Росії, відповідно, тим менше вона із ними спілкується. Тобто, із часом ми прийдемо до того, що цей зв'язок, який колись був, він буде буквально втрачений. До речі, давайте не вводити себе в оману щодо природи цього зв'язку. Він не є органічним явищем, а лише результатом совєтської політики змішування населення, яка призвела до міграції людей по країні, коли люди їхали навчатися або працювати за розподілом у інші регіони СРСР і там залишалися жити. Також хочу звернути вашу увагу на те, що аналізувати відповіді людей по ставленню до тих чи інших явищ Путіна, Росії, російського народу, мови чи культури, то ми бачимо таку залежність, що чим старша людина, тим більш вона толерантна до усього російського. Я думаю, що це теж такий спадок радянський. Це за старою пам'яттю люди, які жили ще в Радянському Союзі, досі ставляться більш толерантно, ніж ті, хто в ньому не жив. Тому це теж питання часу, коли стане більше тих людей, які вже народилися в незалежній Україні і мають, відповідно, інше ставлення до Росії і російського. Друзі, я вам дякую за увагу, за те, що подивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам було цікаве. Якщо так, будь ласка, поставте лайк нашому відео, підпишіться на канал, тут буде багато цікавого. І дякую вам, слава Україні!